Всім вітаннячко, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами вже 20 травня 2023 року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. В мене тут є одна жіночка, яка мені допомагає, біситься зараз і ти гидикає. Ти чого ти гидикаєш? Ти чого? Так ось запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе більш за все. Так. Партнерство, договоренності. Подивіться уважніше на картку, про що вона, що ви тут бачите для себе. Це метафоричні картки, і тут малюнки. Малюнки, які у вас з чимось асоціюються.
Вот так я и записываю свои видосики.
І те, що може нас уводити в мінус, це холодність і фригідність. Подивіться уважніше на картку, що ви тут для себе бачите. Якщо ми побачимо, що ми ось тут ось такі, і це нам заважає бути максимально ефективними сьогодні, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб бути максимально ефективним. Загадаємо число від 1 до 4, я з вами одиницю загадую. Хай підсвідомо підкаже, яку стратегію використати, щоб максимально ефективно провести день. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що ви тут бачите. Ну, те, що я бачу, дівчинка отримала диплом, щаслива, перспективи і впевненість. Впевненість в те, що все буде добре. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша на сьогодні, подивіться уважніше. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша, подивіться уважніше на картку, про що тут. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, допоможу. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія. Подивіться уважніше на картку, що тут. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока. І слава Україні!